Золотий чарунок.
Топ три цікавих факти про бджіл. У бджіл є спеціальний кошик для перенесення пилку. У медоносних бджіл є кошики для пилку на задніх лапах, щоб утримувати його і транспортувати. Після відвідин квітки вони скидають пилок, який пристав до їхніх тіл. Коли бджоли змінюють вид своєї роботи, змінюється і робота їх мозку. Бджоли запрограмовані на виконання певної роботи. Наприклад, бджоли-розвідники шукають нові джерела їжі, бджоли-солдати, про існування яких дізналися в дві тисячі дванадцятому році, все життя працюють охоронцями вуликів. Один відсоток всіх бджіл середнього віку виносять мертвих бджіл з вулика. Але найдивніше те, що бджоли, які впродовж життя виконують кілька завдань, змінюють хімію свого мозку, перш ніж починають виконувати нову функцію у вулику. Бджоли використовують кофеїн, щоб запам'ятати розміщення квітки. Природа створила кофеїн не для вашого ранкового горнятка кави. Насправді, це хімічний засіб захисту рослин, який відганяє шкідливих комах і заманює запилювачів. Вчені з університету Ньюкасла виявили, що нектар з додаванням кофеїну допомагає бджолам запам'ятати, де знаходиться квітка, і збільшує ймовірність, що вони повернуться.